Проєкти створені у співпраці громадськості, влади та бізнесу, які розвивають громадянське суспільство. Серед них гончарство в темряві, навчання для ветеранів, які втратили зір, конкурс «Українські ремесла та традиції», перший фестиваль крафту «Вінницьке справжнє, щире, твоє» та будівництво житла для переселенців.
Ми робили шелтера там, де знаходили прихисток наші внутрішньо переміщені особи. Переселенці допомагали самі собі вирішувати питання по житлу за підтримки наших міжнародних партнерів.
Із роботою цих проєктів вінничан знайомили під час форуму розвитку організацій громадянського суспільства «Простір взаємодії», що відбувся на Європейській площі. Також містянам розповіли про створення освітнього простору для підлітків, центр освіти дорослих та безбар'єрного середовища в міському просторі.
На прикладі театральної, з якої ми почали, показали, що можна зробити точково в тих місцях, де є от реальна конкретна проблема, немає з'їзду, або він ненормативний, або він там з перешкодами. Можна точково в цих місцях вирішити питання доступності. Таким чином ми от знімемо цю акцент цієї проблеми в цьому місці. І цих точок може бути багато. І це дешевше.
Також під час форуму провели низку воркшопів. Представники Подільської громади навчали, що робити, коли з'являються ідеї та як їх правильно втілювати в життя.
Класна ідея має реалізовуватися, але потрібно розуміти, кому вона потрібна, ну, для кого ця ідея, яку проблему ця ідея вирішує. Бо якщо вона просто щось десь побачила і хочемо його втілити, то воно має або викристалізуватися, або дочекатися свого часу. Бо якщо ви не розумієте, для чого, а просто є прикольна ідея, то воно не завжди реалізується.
До простору взаємодії долучились більше тридцяти громадських організацій.
І ми, звичайно, хочемо підвищити їх спроможність, трошечки посилити експертизу в різних сферах, це і фандрейзинг, проектний менеджмент, медіаграмотність. І, звичайно, хочемо познайомити вінничан і вінничанок з нашими громадськими організаціями, які входять в громадську спілку «Мережа місто з містів».
До форуму долучився Вінницький обласний клуб бухгалтерів. Громадська організація надає безкоштовні послуги як компаніям, так і громадянам.
Ми співпрацюємо з владою, не тільки з громадою, ще й з владою. Саме найтісніша в нас співпраця – це з податковою обласною і міською.
Форум проводять не лише для розвитку громадськості, а й для залучення до громадських організацій та ініціатив якомога більшої кількості вінничан.
Міська влада просто вона хоче каталі- каталізувати багато процесів. Ми відчуваємо, що в нас є великий потенціал, і Вінниця, в принципі, вже дуже відома своїми стандартами співпраці з громадянським суспільством, але дійсно ми хочемо, щоб це було частіше, більш ефективно і, і залучала якомога більшу кількість людей.
Форум показав, що громадянське суспільство – це люди, які щодня розвивають своє місто, а зміни стаються, коли разом діють громада, бізнес, влада та організації. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».